Інтерактивна панель – це є майбутнє освіти. В загальному це технології, які дають можливість дітям набагато ефективніше засвоювати матеріал. Візуалізація і 3D-моделі тих програмних забезпечень, які використовуються на інтерактивних панелях, це дійсно наше майбутнє. І ми зможемо набагато ефективніше навчити дітей будь-якого предмету у школі.
Окей, ось в даному випадку ми можемо бачити модель, як відбувався конкретно сам дослід і як воно візуально все виглядає. І тобто ми можемо собі наблизити, розташувати, побачити дрібні деталі, ось до прикладу, і щодо ходу самого експерименту. Тобто це модель, а далі, що відбувається безпосередньо всередині речовини самої, те, що нереально побачити. І як результат пізніше ми можемо в ході провести готову вікторину, до прикладу, дізнавшися, що це за вчений і тому подібне. Тобто це є Ернест Резерфорд, як ви бачите, це неправильно. Першу модель атома запропонував Томпсон, яку називають пудинг з родзинками.
Тобто ми загружаємо сюди, наприклад, будь-який підручник зі школи. І все. І ми автоматично в цьому підручнику гортаємо сторінки до цього, наприклад, якоїсь певної теми. Ми додаємо будь-яку модель, яка вона, по суті, в програмному забезпеченні є. Знову ж таки, ми не прив'язані до комп'ютерів, ми робимо все повністю на цій панелі. От шукаємо, до прикладу, теми фотосинтез. Ось, прошу дуже, у нас величезна кількість різних інтерактивних моделей з фотосинтезу. Вибираємо будь-яку, наприклад, базову. Вона загружається нам на екран. І автоматично ми вже зможемо дітям візуально показати, як цей фотосинтез відбувається, які процеси. Це в рази, знову ж таки кажу, ефективніше запам'ятовує дитина, тому що вона, подивіться, як вона зараз візуалізує цей фотосинтез в процесі.
От, до прикладу, небесна сфера до цього моменту, поки не було панелів, пояснювалося просто, що це те, що ми бачимо навколо, а тут конкретно ми можемо побачити всі особливості лінії, як відбувається розташування об'єкта, тобто всі підписи зроблені змодельовано. Тобто це набагато простіше і чіткіше пояснює всі процеси, що відбуваються, зокрема в Всесвіті. От, до прикладу, ми можемо побачити, як відбуваються ті чи інші моменти, наприклад, літнє сонцестояння, тобто тривалість дня в даний момент є найбільшою в порівнянні з іншим, і ці всі моменти ми можемо розглядати, тобто можемо подивитися, де, що конкретно і як є. І аналогічно всякі інші моменти з цим пов'язані.
Також можна, наприклад, показувати анатомію навіть з телефона і зразу виводити ці речі дистанційно на екран, на цю панель. Подивіться, як це виглядає. Ми просто синхронізуємося.
Ось є синхронізована уже у нас є панель, і автоматично запускаємо, до прикладу, ось такий додаток на телефоні відносно скелету людини. І можемо вивчати всі функціонал, всі кісточки, прокрутити, показати, де, як вони знаходяться паралельно. Тут можна це робити, не прив'язуючись до дошки, виходячи далеко в клас, розмовляючи з дітьми. Подивіться, можна автоматично, наприклад, забирати якісь певні кісточки, дивитися кістки, які просто реально дитина в підручнику не зможе побачити, тому що вона не буде розуміти, де воно розміщено у скелеті людини. Знову ж таки, прибирати їх. Ми можемо додавати до скелету і нарощувати м'язи, до прикладу, ось таким чином. Так, вивчати при цьому повністю м'язову систему. Це настільки просто, по суті, для роботи, що може виконати будь-хто, навіть дитина може теж взяти і покрутити. А ну, Андрій Богданович, попрошу. Ну, дивіться, прибрати, на якусь кісточку нажимаємо.
Слухайте, я як вчився в інституті медичному, якби в мене була така система, я був 2-3 рази швидше це вчив.
О, до прикладу, кісточка і хай, її прибрати.
Класно.
Ось тут на цю кнопочку. І все, бачите, ми її вже бачимо венозну систему всередині черепа, як вона там розкривається. І все це дистанційно, безпроблемно працює, просто з телефону.
Сучасні діти відрізняються. В них розвинуте кліпове мислення. Що таке кліпове мислення? Вони хочуть сприймати інформацію зорово. І в цьому нам дуже допомагає інтерактивна панель і її функції. На уроках хімії ми можемо спостерігати за віртуальними експериментами, подорожувати хімічними лабораторіями, здійснювати хімічні реакції, які ми не можемо здійснити на практиці.